Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розповідаючи про правомірність затримання поліції на так звану вимогу ТЦК, я використовую слово «докази». І ви завжди запитуєте, а що таке докази? Як вони виглядають? Розбираємо, як завжди, коротко по суті. Якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на мої соціальні мережі, телеграм-канал, буде цікаво. Ситуація. Вас зупиняє поліція, перевіряє по базі Армор і з радістю повідомляє. Ви значитесь як особа, що порушує законодавство про мобілізацію, тому вони мають вас затримати та доставити до ТЦК. І це при тому, що ви повістку жодного разу не отримували. Одразу виникає питання, де докази порушення вами законодавства про мобілізацію? Докази. Вам підносять планшет, показують і говорять, мовляв, ось інформація, що ви тоді-то, тоді-то не прибули до такого-то ТЦК, отже, являєтеся ухилянтом, і вони мають вас затримати та доставити. Та чи є це доказом взагалі порушення вами законодавства про мобілізацію? Ні, бо доказом можуть бути тільки фактичні дані, на підставі яких вас можна у чомусь звинуватити або затримати, тобто матеріальний носій. Наприклад, корінець повістки, пояснення свідків, відеозапис вручення вам повістки чи відмови. А не інформація в планшеті, яка відображає лише те, що туди внесли за зверненням начальника ТЦК. Що він туди вніс, ніхто не буде розбиратися. Без підтверджуючих порушень, фактів порушення, тобто доказів. Приклад. На вас напав хуліган, почав ображати і бити, навіть погрожував палицею. Це помітили працівники поліції, які повинні припинити правопорушення, затримати порушника, відібрати ваші пояснення та свідків, вилучити знаряддя нападу, встановити збитки та направити справу до суду. Доказами у цій справі будуть пояснення ваші та свідків, поліцейські рапорти, протокол, тобто матеріальні предмети, якими підтверджуються порушення та фактичні обставини цієї справи. А що ж нам пред'являє поліція у нашому випадку з базою Армор? Просто інформацію, що в планшеті, яка не може слугувати ні доказом, ні підставою для затримання. Про один із таких випадків я вже розповідав в своєму окремому відео, посилання залишу в кінці. Тож, якщо вам будуть розповідати, що ви ухилянт і будете затримані, вимагайте пред'явити докази. Немає доказів, немає справи. Немає справи, відсутня підстава для затримання. Всім дякую за увагу.